Шеррі Даскі Рінкер. Потяг-дрімотяг. Крізь пітьму тутук, тутук, сяє світло, лине звук. Тихше всі, наставте вуха, з колій чути чухи-чухи. Голосисто свищик свище, дужий потяг ближче й ближче, наче хмари в'ється дим, йдуть вагони попід ним. Дзеньбом! Дзвін закалатав, скрегіт гальм, і потяг став. Машиніст гукає: «Браття, нас чекає добра праця». Пізно й темно вже аж-аж, час вантажити вантаж. Розділіться на загони, все складайте у вагони. Двері навстіж і скоріше, разом завжди веселіше. Скік і стриб і переверт запаковано в момент. Що крутилось і вертілось, у вагоні помістилось. Поспішай, біжи, стрибай, грай, працюй, пакуй, складай. Ноша зовсім нелегка. Кран, моделька літака, кубики, конструктор, змій. Є для них вагончик свій. У контейнері з м'ячами стрибуни зі стрибунцями спакувати все змогли, закидаючи голи. Накрутились, настрибались, потомились, повкладались. Фарби в бочки наливати нагодились слоненята. Синя, жовта і бускова, ще зелена і готово. Звірі, звиклі до морозів, повезуть запас морозив, шоколадних і ванільних, у вагонах морозильних. Все на місці, можна сісти і смачненького поїсти. Ховрашки малі гуртом нагребли вагон з піском. Для тунелів, замків, веж, пасочок і нірок теж. Шість машин стрімких, ревучих, розцяцькованих, блискучих, полакованих і хромованих, на ніч затишно облаштованих, у вагоні-автовозі мирно сплять собі в дорозі. На платформі виріс лавр, їсть його брахіозавр. А тиранозавренятко кістку згамає і спатки.
Є вагони ще й м'які, сплять у них робітники. Поробили всю роботу, час для сну і для дрімоти. Лиш мале жирафенятко стежить, чи усе в порядку. По дорозі снів і мрій їде потяг в день новий. Потяг чмихає, тремтить, швидко в темінь від'їздить. На вагонах маячки миготять, немов зірки. Розтає удалині наш дрімотяг. Тсс, вві сні.
Спи, маленький козачок, повернися на бочок. Спи, синочку, мама засинає. Спи, козаче, кінь твій зачекає. Спи, синочку, мама засинає. Спи, козаче, кінь твій зачекає. Люляй, люляй, баю-бай, прийде завтра Миколай, принесе тобі в дарунок золотих пісень пакунок, принесе тобі в дарунок золотих пісень пакунок. А в зимову тиху ніч ми поїдемо на Січ, кошовий нам дасть різдвяний пряник. А в різдвяну тиху ніч ми поїдемо на Січ, кошовий нам дасть різдвяний пряник. Спи, козаче, в бій ще рано, ще малі твої гетьмани. А як підеш в бій свій перший, мало нас, а вас ще менше. А як підеш в бій свій перший, мало нас, а вас ще менше.
Спи, маленький, треба спати. Зайчик спить і вовчик братик. Грає синій водограй, казка лється через край. Люляй, люляй, баю, бай. Грає синій водограй, казка лється через край. Люляй, люляй, баю, бай.